Три моменти хотів сказати. От, відповідаючи на це запитання і реагуючи на попередній виступ. Щодо якогось перемир'я, заморозки чи чогось іншого. На моє глибоке переконання, Росія зараз не воює за територію, за фізичний контроль території. Воно, Росія велика країна, однією областю більше, однією менше, їм не критично важливо на даному етапі. Ну, тобто, був певний план у двадцять другому році контролювати Україну. Зараз вони воюють, мені здається, за речі юридично-політичні, геополітичні, не фізичні. Там, найкраще, що вони, найцікавіше, що їм було, контроль фізичної території, вони ще забрали в чотирнадцятому році Крим їхній, їм було цікаво, вони фізичний контроль отримали. Зараз вони працюють над нематеріальними речами, в цьому їхній ключовий інтерес. Зняти санкції, стати рукопожатними, отримати міжнародне визнання, що території їхні, змінити правила в світі, всім відомий rule, rule, <clears throat> rule-based order, а, змінити розклад сил в Європі з тим, щоб вони рахувались, змінити чи встановити свою сферу впливу. Коротше кажучи, в цьому їхній глобальний інтерес. І я думаю, що е, якраз е, в цьому контексті і слід розглядати будь-які майбутні домовленості, які можуть виникнути в майбутньому. Це буде їхня перша переговорна позиція, перемовна. І це не буде, навряд чи буде розмова там про якийсь район, відведення військ з якогось району чи села. Це для них не критично. Критичні інші речі, про які ми зараз якраз і говоримо. І це, до речі, от яскраве свідчення цьому якраз ті документи, які вони пропонували, навколо яких йшли перемовини у двадцять другому році, коли намагалися хоч якось досягти з ними якогось компромісу. Більшість речей, які там були, вони не були про території. А ще на тому етапі, зараз тим більше. Тому я думаю, що будь-які домовленості, тимчасові, попередні, вони в будь-якому випадку будуть крутитись навколо цього і будуть якимось чином заважати досягненню справедливості. Щодо попередніх виступів, в нас є розуміння і бачення, як допомогти приватному сектору. Те, що зараз в реєстр збитків можна подати лише фізичній особі щодо житлового пошкодженого або знищеного житлового майна, це лише перша категорія, найпростіша, яку відкрила міжнародна організація, Міжнародний реєстр збитків. Таких категорій буде більше сорока, і там будуть в тому числі збитки для юросіб, в тому числі бізнесу. Туди можна будуть подати документи. Просто реєстр відкривається поетапно. Відкрили перше, тому що перше житлову нерухомість, тому що в нас є український реєстр, де ці дані зібрані, відповідно подача заявок і розуміння, що подавати, воно дуже і дуже спрощене. Щодо того, яким чином зафіксувати збитки, зараз до цього часу, для того, щоб отримати міжнародне визнання. Чому українська влада не може дати там детально, що потрібно оформити, як потрібно оформити, тому що оформлення і визнання буде здійснюватись на рівні міжнародному, міжнародним експертам, і навіть не зараз під час збору доказів, а пізніше, коли буде створена компенсаційна комісія, яка розглядатиме такі вимоги і визначатиме розмір збитків. Зараз наша порада була і залишається оформляти, збирати максимально можливу кількість доказів. Які це можуть бути докази, визначаються в кожному конкретному випадку. Якщо це знищення майна, найкраще, безумовно, це судовий експерт або оцінщик, який визначить розмір збитків, зафіксує, і плюс докази збору причинно-наслідкового зв'язку, що це не просто розвалюха, там, там нерухомість розвалилась від старості, а що це саме ракета. Кримінальне провадження і збір базових доказів в рамках кримінального провадження. Прокуратура це здійснює по кожному випадку кожної атаки. А, власне, другий аспект. І третій аспект, про який часто згадують, це от втрата ядерної зброї, тактичної, стратегічної, тощо, що ми тоді нібито допустили якусь юридичну помилку чи політично поклавшись на гарантії Будапештського меморандуму. Мені здається, що це не повна картинка того, що тоді відбувалось. Я не думаю, ну і пам'ятаю своєї юності, а та й так зараз ретроспективно події того року, ми насправді не сподівалися на ці гарантії. Ми думали, що це... Тоді ключова, ключова історія була, зброя нікому не потрібна ядерна, а так ми можемо хоч щось виторгувати. В дев'яності роки ключовий матеріальний інтерес, і якщо брати той час, Кравчук,
Денис, вам було дванадцять років, я перепрошую.
інші топ-лідери, ні, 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 інші, я цікавився тоді цією історією. І вони не були розумнішими за Фукуяму. А Фукуяма тоді писав про кінець історії, що ліберальний порядок переміг, все, на цьому кінець. Тобто, якщо Фукуяма зайшов в оману, то українські лідери тим більше не вважали, що історія повернеться і там Радянський Союз воскресне. Відповідно, всерйоз ці гарантії ніхто не сприймав, що як ті, що потім буде війна і нас приведуть, прилетять на цьому блакитному гелікоптері спасати якісь наші невідомі партнери чи товариші. Було інтерес інший і очікування були інші. Відповідно, і папірець підписали який-небудь. Але знову ж таки питання не в папірцю. Який би там, навіть якби він був там залізобетонно прописаний з зобов'язаннями, не факт, що нам би хтось там особливо допомагав.
Хочу уточнити, так коли, да, коли запрацює, коли запрацює цей реєстр для бізнесу?
А, Протягом а, найближчих місяців окремі категорії будуть анонсуватись. Дуже багато залежить від технічної роботи, тому що масив роботи визначити і відкрити категорії – це величезний. Ще, прогноз треба дивитись на реєстрі їхнього оголошення, є офіційний вебсайт, де вони відкривають ці дані. Знову ж таки, якоїсь давності зараз не існує по поданню доказів, просто їх треба мати при собі і мати можливість потім подати. Але як Денис Бігус колись говорив в своїх роликах, у вас пенсії не буде, здається, з такими очима, пенсії не буде. Ну, тут те саме, напевне, варто сказати, що бізнесу навряд чи варто очікувати отримання компенсації за завдані збитки, якщо ми не отримаємо доступу до суверенних активів сотень ярдів, або та, якщо ми не виграємо повноцінну війну на наших умовах.